Ми очікуємо наступне відеозвернення Генерального секретаря Європейської конфедерації профспілок Естер Лінч.
Шановні брати та сестри, сьогодні ми відзначаємо непохитну солідарність руху профспілок із нашими братами та сестрами в Україні. Наш заклик чіткий: Росія мусить припинити війну агресії проти України. Коли 2 роки тому російські війська вторглися до України і принесли руйнування до мирних міст і робочих місць, Європейська конфедерація профспілок одразу засудила агресію Російської Федерації проти України. І з того дня понині і в майбутньому Європейська конфедерація однозначно солідарна і підтримує Україну і український народ і профспілки України у їхній боротьбі за суверенітет і демократію. Під час візиту до Києву минулого жовтня я мала змогу зустрітися особисто і почути історії працівників, які живуть у прифронтових регіонах і працюють героїчно на своїх місцях. Я почула їхні історії про ті пожертви, на які вони змушені були піти, аби країна продовжувала жити і працювати із початку незаконного вторгнення. Як ви знаєте, європейський рух профспілок надавав політичну і гуманітарну підтримку в і поза межами України. Гуманітарні потреби в Україні залишаються дуже суттєвими. Ми знаємо на основі даних, наданих нашими колегами, що це ключова проблема. На останньому засіданні Європейської ради було прийнято рішення, яке дозволить Європейському Союзу спрямувати 50 мільярдів євро фінансування Україні протягом наступних 4 років. Що дуже важливо, так це те, що профспілки мають бути залучені і соціальні умови враховуються при розподілі цих коштів. Ми мусимо зробити, аби за ці гроші створювалися якісні робочі місця, де поважатимуться права робітників, в тому числі на участь у профспілках. І ми дуже раді вітати серед наших членів, серед членів Європейської конфедерації профспілок українських працівників та їхні об'єднання. Працюючи разом, ми забезпечимо те, що процес розширення ЄС сприятиме соціальному діалогу та повагу до законодавства у сфері профспілок. Ми створюємо тиск на керівників ЄС, аби ЄС наполягав на повному дотриманні цих цінностей і аби повністю соціальне законодавство ЄС застосовувалося в Україні в тій частині, яка стосується прав працівників.
Український уряд мусить підтримувати своїх партнерів і профспілки і повністю поважати їхню роль. Ми не громадські організації, наша роль інша, і ми маємо унікальний мандат і прерогативу в окремих питаннях. І Європейська конфедерація і надалі підтримуватиме наших українських партнерів. Брати, сестри, пам'ятайте, ви не одні. Я хочу підтвердити повну підтримку і солідарності Європейської конфедерації профспілок з вами і з Україною, її працівниками і профспілками. Солідарність, колеги.